Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Це число має тільки зростати, звісно. Зараз будемо говорити про дуже специфічні підряди на відбудову і ще декілька кейсів. Ну, наприклад, напередодні ми дізналися, що деякі дуже креативні народні депутати України, наприклад, пропонують у якості винагороди тим чиновникам, які можуть ухвалювати певні рішення, уже не просто хабар, а хабар у вигляді біткоїнів, які нібито важче прослідкувати. Так от, вперше в історії України вже прослідкували і задокументували, що ось він, перша частина хабаря у вигляді біткоїнів. Далі будемо стежити і за цією справою також. Але почнемо ми з розмови про цікавий матеріал видання «Бігус.Інфо». Значить, коли дуже специфічній людині дістався контракт на підряд на відбудову багатоповерхівки у Ірпені. З нами на зв'язку авторка цього матеріалу, журналістка «Бігус.Інфо» Наталя Лазарович. Пані Наталю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, дивіться, цікавий матеріал. Мені от дуже сподобалася ця частина, коли ви намагалися з'ясувати, а що ж таке, що людина, яка отримала 600 мільйонів гривень, дуже спокійно і дуже детально розповідає про те, як організовувати дитячі свята. Але от про таку суму, та, і там явно, що сума контракту за організацію дитячого свята – це не 600 мільйонів гривень. А от тут, коли йдеться про 600 мільйонів гривень, вона не дуже схильна розповідати. Можете розказати деталі цієї штуки?
Я б сказала, вона не те, що не схильна говорити про відбудову і про компанію, яка на неї записана. Вона після першого ж запитання кинула слухавку. Марина Ткаченко, вона киянка, і судячи зі соцмереж і нашого власного спілкування, тому що ми провели такий експеримент, ми вирішили замовити їй дитяче свято, і комунікація по цьому дитячому святу була дуже вдала, домовленості доволі легко можна було зробити і про заклад, і про дату, і про формат свята. Про все це можна було поспілкуватися з Мариною, але коли зайшла мова про відбудову, поспілкуватися не вдалося. У нас, власне, якраз це і зацікавило в цій історії, коли ми побачили таку велику суму. Це вже не перший наш матеріал про відновлення, зокрема відновлення Київщини. І ми часто моніторимо цю тему, те, які об'єкти відновлюються, які суми виділяються, які компанії отримують ці підряди. Власне, коли ми побачили, що 600 мільйонів отримала компанія, яка раніше нам не зустрічалася в темі відбудови і Київщини, ми вирішили перевірити, кому вона належить. І коли побачили там пані Марину, знайшли її соцмережі, то з'ясували, що до теми будівництва вона взагалі ніякого відношення не має. Ця компанія на неї була записана у 2022 році.
І так ми, розплутавши цей клубок, дійшли до власне інших людей, які вже більше мають стосунку до сфери будівництва столиці, і вони можуть бути кінцевими якраз бенефіціарами, так би мовити, цієї компанії, зацікавленими людьми у відбудові і отриманні підрядів цієї компанії.
Цікава історія. А навіщо цим людям треба було шукати якусь людину, на яку записувати компанію, і вже потім цю компанію виводити на тендер і отримувати цей самий тендер, ну, тобто підряд на відбудову? Це якась конспірологія? Чи от як ви мислите, яка тут була мотивація?
Та, власне, історія про записування компаній на підставних осіб доволі не нова і в будівництві країни, столиці, і в відновленні Київщини. Ми таких історій зустрічали насправді дуже багато. Підставні особи для того, аби, по-перше, відвести якомога далі від конкретних осіб, які насправді цими компаніями керують чи отримують якусь певну вигоду з цих компаній. І, ну, звичайно, що раніше можна було зустріти там людей підставних, на яких було записано сотні компаній, які могли насправді перебувати в ув'язненні в цей час, які могли там мати на них були якісь кримінальні справи за крадіжки в супермаркетах. То зараз можна зустріти тих підставних осіб, які, ну, по реєстрах, по якихось офіційних даних, вони, так би мовити, не мають якихось проблем. І тому на них можна цю компанію записати, а вже інші, так би мовити, процеси в компанії і різний розвиток компанії, в тому числі отримання підрядів, буде насправді займатися інші люди. Так як і ми, в принципі, з'ясували в процесі сюжету, що коли ми поспілкувалися з другим співвласником Владиславом, то він розповів, що Марина, яка займається організацією дитячих свят, вона є генеральним директором, їй належить 70% компанії, 30% належить йому, і він займається вже технічною частиною. І як ми також з'ясували, людина має досвід в темі будівництва, ну, щонайменше в темі інтер'єрів і таких різних робіт для великих там торгових центрів і компаній.
Добре, от власне записати на підставних осіб, щоб відвести від себе якісь підозри. Якщо у нас зараз відбудова, там, ну, наскільки я можу собі припустити, на гроші на відбудову, це, <clears throat> ну, частково навіть те, що надходить нам як допомога від західних партнерів. Ця допомога, ну, активно моніториться. І тим не менше в різних матеріалах, розслідуваннях ми бачимо, що там то завищують ціну будівельних матеріалів, то просто не розшифровують, що у цьому контракті. Чи розуміють ці люди, що увага до таких грошей, зокрема і грошей наших міжнародних партнерів, буде, ну, точно прискіплива і так пропетляти не вдасться? Що ви про це думаєте?
Однозначно, що наші міжнародні партнери, вони бачать багато речей і спілкуючися з людьми, які, власне, з міжнародними партнерами досить тісно спілкуються і є в процесі створення законодавства про відновлення, в процесі введення цих важливих таких запобіжників у сфері відновлення. Вони розповідають, що міжнародні партнери насправді знають дуже багато і бачать багато. У них є свій аудит, який також приносить доволі такі об'єктивні висновки з того, що насправді відбувається. Чи розуміють це люди, які ці підряди роздають, чи розуміють це люди, які керують цими компаніями? Це швидше всього питання до них. Ми бачимо, що у сфері відбудови, звичайно ж, усе змінюється динамічно. Що саме змінюється? Змінюється те, що стають все більші і більші суми і складніші відновлення, складніші об'єкти. Якщо у 22-му і частині 23-го років відновлення стосувалося таких нагальних робіт, це заміна вікон, там перекриття даху, то зараз це капітальні ремонти будинків. Відповідно, зростають суми, збільшуються ці об'єкти і також з'являються нові компанії, але, як показують наші розслідування, зокрема, цей матеріал, який вийшов нещодавно, про те, що все-таки ці нові, так би мовити, компанії на ринку, вони приводять до тих самих людей з влади, з Офісу.
Ви кажете, що там є певний зв'язок через родичів, через там інші штуки, значить, до смотрящого за Києвом від Офісу президента. Це була цитата Дениса Комарницького. От він якраз людина, яка багато працювала, чому би йому, ну я не знаю, там не відкрити десяток порожніх контор? Цим просто не дадуть підряди, навіщо йому ховатися?
Власне, таке моє припущення, що використовувати порожні компанії не дуже ефективно, коли мова йде про великі тендери, про великі підряди, тому що для того, аби отримати таку велику закупівлю, потрібно мати досвід робіт, потрібно надати довідки про те, що є конкретні об'єкти за конкретними адресами і були виконані певні роботи. Відповідно, компанія має мати досвід, і цей досвід має бути доведений. Для цього використовувати можуть компанії, які вже мали досвід, мають що показати, щось робили навіть у сфері державних закупівель. І так можна продемонструвати, що ось реальна компанія записана на людей, які не мають проблем із законом, і виконувала досвід робіт. Відтак можна отримувати великі суми, великі об'єкти.
Угу. Добре, тоді про історію самого пана Комарницького. Він же ж не вчорашній на цьому ринку, і ви пов'язуєте, ну точніше, вже є інформація там ваша ж з 2020 року, що там десятки компаній і людей, і описані схеми були роботи, там згадується Подільсько-Воскресенський міст. Просто наявність, ну, такого прізвища, ну вона ж не обов'язково гарантує, що гроші якось нецільовим способом використовуються. Що ви про це можете сказати?
Звичайно, що не гарантує, і всі ми хочемо сподіватися і вірити в те, що ірпінські липки і багато інших об'єктів, які зараз відновлюються, вони стануть зразком хорошого, якісного відновлення України, і туди привозитимуть делегації, як привозили, коли ці будівлі були зруйновані, міжнародних партнерів, селебріті, і будуть показувати, що ось нам вдалося, щоб люди повернулися у свої домівки, зробити це так, як це має бути і як ми обіцяли і нашим громадянам, і міжнародним партнерам. Але, на жаль, є маркери, які, власне, показують, що може відбутися інакше. І, зокрема, коли йде зв'язок з такими прізвищами, як Денис Комарницький, і маючи таку історію, насправді не стару, а трирічної давності, коли у 2020-му ця інформація потрапила нам до рук, ці архіви документів, в яких йшла мова про те, що десятки компаній насправді належали, керувалися людиною Денисом Комарницьким, і вони отримували купу підрядів від міста в комунальній сфері, то це такий маркер, і цей матеріал, він якраз для того, аби запобігти розкраданню, запобігти затягуванню певних робіт, щоб відбулося все так, як і пообіцяли людям, щоб вони за 2 роки повернулись додому, щоб за 600 мільйонів, так як вже було зазначено, ці відновлення відбулися, щоб не було історії, коли це триває дуже довго, коли туди вливаються все нові й нові суми, нові мільйони, а результату так і немає.
Цікавий аспект ще, якщо про гроші, врахований інфляційний коефіцієнт розміром, здається, у 100 мільйонів гривень, що якщо за час відновлення, ну, там, дуже сильно зміняться ціни, тобто буде інфляція в Україні, знизиться курс української валюти, то, відповідно, значить, сума бюджету вже буде більшою. Оцей інфляційний компонент у таку суму, наскільки це рідкісна штука, чи навпаки це, ну, розумна частина тендеру?
Ну, спілкуючися з людьми, які досить глибоко і систематично відстежують тему державних закупівель, зокрема з Юрієм Ніколовим з «Наших грошей», то він каже, що це доволі інноваційна річ, як інфляційний компонент, закладання його саме в ціну тендеру, тому що компанії ще потрібно довести пізніше, що ця інфляція відбулася на певний відсоток, і тоді вона зможе отримати цю зарезервовану суму, яка входить в вартість закупівлі. Не часто таке зустрічається. Зі слів Юрія Ніколова, не всі учасники ринку готові ризикувати, тому що ця сума, вона хоч і закладена, але все ж таки вона не автоматично надається компанії, коли роботи виконані. Все-таки мають бути певні надані довідки, докази про те, що таки суми вартість певних матеріалів чи вартість робіт, вона зросла. Тому таке зустрічається не часто, але зараз чимало закупівель вже враховується ця інфляційна складова, і врахування інфляційної складової є обов'язковою вимогою до учасників цього тендеру.
Навіть так. Давайте тепер не про цю справу, а про ще кілька дуже цікавих кейсів. Я з цього почав, власне, цей блок. Значить, напередодні затримали народного депутата від «Слуги народу», який запропонував Мустафі Найєму, це керівник Нацагентства з відновлення, хабар у вигляді біткоїнів. Перша сума, перший транш 0,36 біткоїна, що тепер дорівнює 10 тисячам доларів, уже було, значить, перераховано. І ось вона така цікава штука. Чи означає це, що, ну, як на війні кажуть, що постійна битва між мечем і щитом, хтось придумує дальшу зброю, хтось, відповідно, або там потужнішу, інші придумують там потужнішу броню. Що от питання обходу чогось і підкупу корупційних дій – це теж таке питання взаємного креативу. Щось винаходять правоохоронні органи, щось винаходять натомість ті люди, які хочуть обійти закон. Як ви ставитесь до цієї справи?
Що ми бачимо з цією історією, яка з'явилася от буквально вчора, про затримання на цих передачах хабарів, те, що це підтвердження того, що у сфері відновлення є така складова, коли певні люди намагаються досягти відновлення якихось об'єктів або надання туди певних дотацій через фонди, через міністерства, які відповідають за відновлення чи інфраструктуру України. І це показує те, що такі факти є. Якщо до цього за понад 1,5 року відновлення таких історій не випливало в таких масштабах, то це можна було будувати на рівні гіпотез, так, що люди певні зловживають своїм становищем і там намагаються дати хабарі для того, щоб ці гроші вливалися в об'єкти, в яких вони зацікавлені. То зараз ми бачимо, що реально таке відбувається, ось вже є факти.
Народний депутат, про якого пишуть, Андрій Одарченко, та ще й, увага, член антикорупційного комітету. Це взагалі така дуже прикольна, цинічна штука, коли член антикорупційного комітету пропонує, але дуже креативно у вигляді біткоїнів.
Так, це доволі не нова така історія, скажімо так, у вигляді біткоїнів. Ба більше, ну, дуже б хотілося насправді, щоб це не було лише історією, яка там вибухнула і зараз обговорюється, а потім вона померла в судах і не дійшла до логічного завершення, тому що це основне насправді для того, ну, для будь-яких розслідувань, щоб це мало якийсь результат. Що ми зараз бачимо з купою справ, якими Багато років займалося НАБУ, є досі правки Лозового, які дозволяють ці справи закривати через терміни, які спливають. І ми бачимо, що хоч роками тривають ці розслідування, вони в результаті не доходять до логічного завершення саме через оцей момент, можливість зловживання такими процесуальними правами, якщо їх так можна назвати, у судах.
Ну, тобто, по суті, далі, якщо людину навіть викрили, то йде, то там адвокатська стратегія, так це можна назвати, на максимальне затягування, на відводи, на максимальні використання термінів ознайомлення з матеріалами, будь-що інше, аби тільки перетягнути той час, який відведений законом. Ну і ще один вчорашній випадок, про це журналісту Олег Новіков повідомився, депутат групи «За майбутнє» Сергій Лабазюк, який пропонував відповідно 3-5% від кожного підряду і 150 тисяч у китайській шкатулці передали на паркінгу одного з супермаркетів у Києві. Це вже повідомили правоохоронці. От, власне, це теж китайські шкатулки, це теж такий вигляд креативу, чи що ми маємо про це думати?
Не знаю, чесно кажучи, як це описати, креатив, не креатив, але факт залишається фактом. Що зафіксовано, що відбулося, і що було оприлюднено, те, що це передавання грошей, воно відбулося. І, знаєте, тут цікавий момент, що 3-5% від кожного підряду пропонувалося, і це, можливо, якраз такий новий прайс, я не знаю, ну, як можна сказати, новий, не новий, але от коли аналізувати.
Слухайте, я вас переб'ю навіть, тому що під час Януковича, і ми це багато разів чули, що там іноді відкати доходили до 40%, іноді взагалі працювати пропонували тільки з половини. Тобто ти щось отримуєш, ти маєш половину зразу відлистати кешем. Як ти це зробиш, це вже твоє горе. Те, що зараз прайс упав до 3-5%, чи це вже боротьба, це результат боротьби з корупцією?
Я не знаю, чи можна це назвати результатом боротьби з корупцією, тому що залишається факт корупції, а яка сума корупції, це, ну, і невідомо, яка і мова про які підряди йде, про які суми йде мова, тому що 3-5% це залежатиме від суми. Якщо так,
Ну, загалом тут об'єкти на мільярд. У цій конкретній справі сказано, що об'єкти на мільярд гривень, 3-5% від мільярда – це що, 50 мільйонів?
ну, виходить, що так, і це не можна назвати якимось зниженням корупції до меншої суми. Вона все-таки залишається, і ось такі історії якраз показують те, що вона існує.
Добре, будемо чекати, щоб ці історії таки дійсно дійшли до судів і в судах не розвалилися. Дякую вам, перш за все, за вашу роботу. Дякуємо за розслідування. З нами на зв'язку, нагадаю, нашій аудиторії була журналістка видання «Бігус.Інфо» Наталя Лазарович. Говорили про кілька цікавих корупційних чи потенційно корупційних справ, які нас зараз все ж таки, на жаль, оточують. Але на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.